Так, такий тортик получився. Наполеончик. Печу швидкий Наполеон. Купила в магазині тісто, розкатала коржі, ось вони тут лежать, ось ці вже спечені. От. Завтра день народження, так що вирішила спекти Наполеон із тіста із магазину. Швидкий Наполеон буде називатися. Заливаю літром молока і довожу до кипіння молоко. Комочки вже тут немає. Це вже почти закипає, але ще не закипіло. Так, яєчно-молочну смесь виливаю. Так. Так. Принцип понятний. І розмішуємо. Но одною рукою я це робити не можу, поэтому я сейчас выключу видео. І варимо до загустіння. Практически вже ось воно почало загустівати у мене. Тепер беру сто грам масла і сюди забросю. Так, спекла я вчора от стільки багато коржів на Наполеон. От, зробила ось такий крем заварний. Це я його так накрила, щоб він не взявся пленочкою. Ну, зараз подивлюсь, чи він взявся, чи ні. І буду зараз їх намазувати.
Так, зробила так, обсипала. Тепер хочу сюди зверху обсипати.